Всім привіт, мої дорогенькі. Номер один. Тільки з берлоги вилізла. Так, сніжку в каву <laughs> на дворі на сніг, заметіль починається. Але слідом і розтає, значить, морозу немає. Дідуля мене вже давно запрошував на каву, але мені не хотілося вставати. А це вже, думаю, лежи, не лежи, а все одно вставати треба. Всім смачної кави, хорошого дня. Сьогодні вже й четвер, хай Бог милує. Дні летять, куди вони летять? Ось вже буде на носі середина квітня. Да. <laughs> Кудись летим, спішим. Тривога. Мабуть, тривога щось. Зараз гляну в телеграм. Мені сьогодні не пруха. Поки пошарилась у телеграмі, кава вихолола. Дивлюсь, машинка ще включена. Ну, кавова машина. Думаю, піду зараз, хай зверху зварить мені гаряченько. І поки дійшла, вона хоп, <laughs> вже промивається, виключається. Включила, пише. Контейнер для гущі звільніть. Звільнила. <laughs> Наберіть ємність, у ємність води. І оце поки обслужиш ту машину, так уже й кави не захочеться. Ну, да таки ж зварила. Коротше, не повезло, всі функції <laughs> зразу перестали працювати. Все закінчилось. О. Я люблю ж гаряченьку пити. А то. Ой, а сніжок усилюється. Ну, що вже буде, <laughs> хай йде. ДІВЧАТКА скинули ж мені рецепт торта, а я скинула вам. Бо, ну, поки що пекти в мене такої нагоди немає. От, дивіться, крем, може, крем якийсь інакший придумаєте. Це вже по вашому бажанню, я так думаю. Мені крем цікавий. Ну, і взагалі мені торт сподобався. Так що, якщо маєте бажання, пробуйте, печіть і ви. <laughs> Знов каву не допила, поки писала рецептурник, кава схолола, ну, більше й варити не буду. Хоча ще машинка включена, ну я знаю, я тільки до неї дойду, вона почне виключатися. Ну і ладно. Піду у душ, і в мене ще не застелене ліжко після сну. А Тік-Ток сказав, що тільки встали, треба швиденько застилати за собою ліжко, щоб Ну, <laughs> щоб добробут у хаті був, достаток, треба швиденько встали і швиденько ото тільки не заслав, все, вже достатку нема у хаті. А в мене я таке не роблю зразу. Ото піду то кави, то ще що-небудь, то так ще похожу, можу аж в обід застелити. І таке буває. Так що піду, щоб ніде не діло, <laughs> щоб ніде добро не ділось. Треба швиденько застелять ліжко. Отак. Трішки догляду за обличчям. Обов'язково. Щоб наша шкіра була підтягнутою, пружною. Треба трішки так. Це у нас сироватка для обличчя. О. Ну і обов'язково треба доглядати за зоною декольте. Так, все. Порядок.
Привіт, ми все-таки вирішили вийти хоч кудись, поїдемо якогось чаю візьмемо, десь прогуляємось, пройдемось, як сказати, в машині, мабуть, проїдемось. Насправді дуже холодно. Орест, іди сюди. Іди сюди. От, і хочемо десь прийти. Це шкідливе, це не можна. Ну що ж ти випрошуєш, Орест, все? Не можна. Зараз на Пасху будеш їсти всякі вкусняшки, тому зараз давай трошечки притримаємось, добре?
Граєш на публіку, ти знаєш? Так не можна.
Давай ще поцілуємося для підтвердження нашого кохання.
Інтимні речі. Ну, перестань.
Так і випросив, так і випросив.
Давай одненько і все. Бо ще обідати, давай. А це потім, добре? Домовились? Добре. Ну, це вам і погода. Це ж добре, що на машину ні на яку не впало.
Любіть маму, коли молода, і любіть маму, коли постаріє. Бо матуся дала вам життя, любіть маму, коли посивіє. Коли в зморшках її лице і в очах її вицвілих втома. Любіть маму, бо час іде, поки поруч з вами вдома. Не дратуйтесь на слова, що з матусиних вуст лунають, на поради з її життя мами доньок завжди повчають. І не сердьтесь, коли не так може мама сказати часом. А цінуйте щодня той час, поки можете бути разом. Вкрай далекий в свій час піде найрідніша у світі людина. Мама сонце, що гріє тебе і турботу дарує єдина. Любіть маму.